Акценти.
Вітання, шановні радіослухачі. Ви на хвилях Українського радіо Рівне. Перед мікрофоном ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Анатолій Бабак. І до нашої сьогоднішньої теми. В області триває реалізація урядового проєкту «Армія відновлення». За півроку понад 3 тисячі безробітних залучені до виконання суспільно корисних робіт, повідомляють у Рівненській ОДА. Люди отримують оплату до 12 тисяч гривень щомісяця. Направлення видає служба зайнятості. Учасники проєкту допомагають відновлювати інфраструктуру, доставляють гуманітарну допомогу, надають послуги постраждалим від війни. І сьогодні ми більш детально дізнаємось, як працює армія відновлення і які саме кроки робить служба зайнятості у реалізації цього проєкту. З різними запитаннями нашої сьогоднішньої теми нам допоможе розібратися Дмитро Лупін, начальник відділу надання послуг роботодавцям управління реалізації програм зайнятості Рівненського обласного центру зайнятості. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня.
І перше запитання буде: наскільки активно служба зайнятості Рівненської області долучена до армії відновлення у цьому 2025 році?
Хочу трішечки розказати нашим слухачам і нагадати про те, що таке армія відновлення і наскільки активно служба зайнятості працює в сьогоднішніх умовах у 2025 році. Армія відновлення – це не що інше, як організовані суспільно корисні роботи у відповідності до урядової програми і постанови Кабінету міністрів 753. Формулювання армії відновлення визначено Міністерством економіки України як економічна складова допомоги територіальним громадам, містам, селищам, населеним пунктам, селам. І на сьогодні я хочу трішечки зупинитися на тому і розказати, яким чином взагалі організовувалися суспільно корисні роботи і наскільки у 2025 році в умовах сьогодення служба зайнятості долучається до них. У 2022 році, відповідно, розпорядженням начальника Рівненської обласної військової адміністрації був прийнятий такий документ, відповідно до якого в Рівненській області було запроваджена трудова повинність та організовані суспільно корисні роботи. У відповідності до даного документа у 4 районах Рівненської області, Рівненському, Вараському, Дубенському і Сарненському, відповідно, були прийняті аналогічні розпорядження. І на сьогодні, у 2025 році, ці роботи продовжуються на території наших громад. Яким чином вони організовані? Територіальні громади, сільські ради, відповідно своїми рішеннями виконавчих комітетів сільських рад, затверджують відповідний перелік замовників робіт, тобто це роботодавців юридичних осіб, які мають право залучати до безробітних громадян або інших осіб до таких видів робіт. І на сьогодні у першому півріччі 2025 року до суспільно корисних робіт було залучено 3358 безробітних громадян, які перебували на обліку в центрі зайнятості. І на сьогодні ця робота продовжується відповідно до договорів, які укладені із нашими замовниками робіт.
На сьогодні в службі зайнятості передбачені кошторисне призначення до кінця дії воєнного стану. На сьогодні ми поки що бачимо, що це є 7 серпня 2025 року.
Скільки територіальних громад долучилися до суспільно корисних робіт? Як територіальні громади взагалі можуть бути найбільш активними?
На сьогодні в Рівненській області у нас є 64 територіальні громади, і відповідно 52 з них долучилися до організації суспільно корисних робіт у власних населених пунктах. Залучають місцеве населення, залучають внутрішньо переміщених осіб, тобто активно надають допомогу і активно залучають, активно застосовують суспільно корисні роботи у наданні допомоги населенню, яке проживає на території населених пунктів, здійснює підготовку найпростіших укриттів, надає допомогу у лікарні, в госпіталях.
А які види робіт є найбільш поширеними?
Найбільш поширеними видами суспільно корисних робіт це є надання допомоги у домогосподарствах родин загиблих учасників бойових дій або у яких є особи з інвалідністю війни. Це роботи із підтримання в готовності захисних споруд цивільного захисту до використання, це надання допомоги в медичних закладах, в яких проходять реабілітацію військовослужбовці, це організація забезпечення життєдіяльності громадян, що постраждали внаслідок бойових дій. Тобто це допомагають у розселенні внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають, розвантажують гуманітарну допомогу, плетуть маскувальні сітки, тобто досить широкий спектр. Цей перелік видів робіт, він затверджений відповідно постановою Кабінету міністрів України, але також ми вносили зміни до місцевого розпорядження голови обласної військової адміністрації і доповнювали його необхідними видами робіт.
Хто саме може бути залучений до суспільно корисних робіт?
До суспільно корисних робіт можуть бути залучені працездатні особи, відповідно безробітні громадяни, внутрішньо переміщені особи з числа навіть незайнятого населення. Це можуть бути також залучені студенти, учні та слухачі професійно-технічних навчальних закладів, особи, які зайняті в особистому селянському господарстві. Слід зауважити, хто ж не може бути залучений до суспільно корисних робіт. Чіткий перелік, вичерпний перелік в постанові Кабінету міністрів говорить про те, що це діти до 15 років, жінки з дітьми, які мають до 3 років, і вагітні жінки.
А який період можуть працювати безробітні громадяни на суспільно корисних роботах?
Постановою Кабінету міністрів України не обмежено тривалість участі у суспільно корисних роботах. Відповідно, у випадку суспільно корисні роботи укладаються в межах календарного року відповідно до укладених договорів, але не мають обмеження у залученні громадян до моменту дії воєнного стану.
Чи залучаються до армії відновлення внутрішньо переміщені особи?
Так, внутрішньо переміщені особи так само залучаються до суспільно корисних робіт в місцях їхнього проживання.
Ну і навіть можуть скористатися проїздом, якщо вони бажають прийняти участь надати допомогу у інших населених пунктах. Наприклад, у першому півріччі 2025 року вже було залучено 157 осіб. І варто зауважити, що це 4 людини, які мають такий статус, але не були безробітними, звернулися із бажанням до центру зайнятості, до структури служби зайнятості для того, щоб прийняти участь у суспільно корисних роботах.
Яку саме заробітну плату отримують громадяни, які залучаються до суспільно корисних робіт, та чи поширюються на них соціальні гарантії?
Оплата праці громадян, які залучені до суспільно корисних робіт, вона не може перевищувати 1,5 мінімальні заробітні плати, але всі громадяни, які були залучені у першому півріччі 2025 року, отримали заробітну плату на рівні мінімального розміру заробітної плати, встановленої законодавством, тобто 8 тисяч гривень. Але варто зауважити, що до витрат, які входять до фонду оплати праці, це є заробітна плата, це є єдиний внесок, який нарахований заробітну плату, 5 днів тимчасової непрацездатності громадян у випадку лікарняного, але потрібно зауважити, що це в межах дії строкового трудового договору. І, відповідно, всі соціальні гарантії, які передбачені для учасників суспільно корисних робіт, їм надаються. Тобто страховий стаж, сільські ради, замовники робіт так само повідомляють податкову службу про прийом працівників на роботу. Відповідно, іде офіційне працевлаштування, звітність до пенсійного фонду, тобто з відображенням усієї необхідної податкової звітності.
Ми поговорили про суспільно корисні роботи, зокрема про армію відновлення, і хотілося б зараз перейти до громадських робіт, уточнити, що ж це таке, чим відрізняється і чи існують інші види тимчасової зайнятості безробітних громадян, окрім суспільно корисних.
Так, на сьогодні існують види тимчасової зайнятості, окрім суспільно корисних робіт, це громадські роботи і тимчасові роботи. Трішечки зупинюся, послідовно зупинюся спочатку по громадських роботах. Громадські роботи – це вид тимчасової зайнятості безробітних громадян, які так само передбачені урядовою програмою постанови Кабінету міністрів номер 175. Відповідно, службі зайнятості так само протягом першого півріччя здійснювалося направлення безробітних громадян до таких робіт. Таких направлень було видано 182.
Скільки територіальних громад організували громадські роботи у цьому році і які з них найбільш активні?
Ну, варто зауважити, що в громадських роботи у зв'язку з тим, що тут передбачено співфінансування органів місцевого самоврядування та фонду загальнообов'язкового державного соціального на випадок безробіття, кількість територіальних громад, які виділили такі кошти, становила 14. Тобто на початку кожного календарного року органи місцевого самоврядування приймають відповідні рішення, в яких передбачають кошти для оплати праці учасників громадських робіт.
І, відповідно, затверджують відповідні кошториси та види робіт. На сьогодні в 14 територіальних громадах передбачені такі кошти. Найбільш активними з них були це Рівненська територіальна громада, Немовицька, Вирівська територіальні громади.
А які види громадських робіт виконуються саме у громадах області?
В громадах області, так як є співфінансування, виконується догляд за незрячими громадянами, які потребують супроводу. Це так само ремонт та будівництво об'єктів соціальної сфери, що це? Це є фельдшерсько-акушерські пункти, це амбулаторії, це дитячі садочки, тобто заклади, які перебувають на балансі органів місцевого самоврядування. Також йде впорядкування місць поховань загиблих воїнів, пам'ятних знаків, які перебувають на території відповідних територіальних громад.
А ось за чиї кошти здійснюється фінансування заробітної плати учасників громадських робіт?
В поточному році, як і в попередні роки, зберігається паритетність, тобто 50% коштів – це кошти місцевих бюджетів, а 50% коштів – це кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Який період можуть працювати безробітні ті, що залучені до громадських робіт?
Дякую за запитання. На відміну від суспільно корисних робіт, тут можуть залучатися безробітні не в межах 180 календарних днів в межах одного календарного року. Але ці період участі так само пов'язаний із тимчасовими роботами, тому тут є такий період обмеження.
Власне, ми хочемо перейти до розмови про тимчасові роботи. Ми поговорили про громадські роботи, про суспільно корисні. І ось буде саме доречно пояснити, чим відрізняються тимчасові роботи, і ознайомити наших слухачів щодо можливості участі у тимчасових роботах.
Так, є ще такий у нас вид тимчасової зайнятості, як організація тимчасових робіт. Відповідно, ці роботи виконуються на замовлення роботодавців, підприємств. Тобто підприємство звертається до структурних підрозділів служби зайнятості Рівненської області з відповідним листом. Ми, відповідно, створюємо пропозицію, яку надав на такий роботодавець, і залучаємо безробітних громадян до таких тимчасових робіт. Але варто зауважити про те, що такі роботи у поєднанні із громадськими роботами, якщо особа приймає участь, так само не повинні перевищувати 180 днів протягом календарного року.
Які види тимчасових робіт виконуються у громадах області?
Тимчасові роботи, які проводилися у першому півріччі 2025 року, вони проводилися у роботодавців, які здійснювали свою економічну діяльність на підприємствах в основному переробної промисловості, будівництва, тимчасового розміщення, тобто готельного бізнесу. Тобто це найбільш поширені види робіт, які були застосовані у першому півріччі.
Так само, як нас цікавило, яким чином відбувається оплата праці в суспільно корисних роботах, в громадських роботах, було б цікаво дізнатися, за чиї кошти здійснюється фінансування заробітної плати учасників саме тимчасових робіт.
Заробітна плата учасників тимчасових робіт здійснюється виключно за кошти роботодавців. Тобто і, відповідно, так само набуваються соціальні гарантії для будь-яких учасників будь-яких учасників тимчасових робіт.
Який період можуть працювати безробітні, залучені до тимчасових робіт?
Безробітні громадяни, які залучаються до тимчасових робіт, не можуть у поєднанні із громадськими роботами перевищувати 180 календарних днів протягом одного календарного року.
І на завершення нашої програми давайте коротко резюмуємо суть нашої теми обговорення.
Загалом, резюмуючи сьогоднішню інформацію, я хочу запросити до співпраці, до участі у суспільно корисних роботах, у громадських роботах, територіальні громади, сільські ради, які ще до цього не залучені, про те, що громадяни, які перебувають на обліку у службі зайнятості, матимуть можливість бути залученими до таких робіт, отримуватимуть оплату праці за виконану роботу, а територіальна громада виконає необхідну корисну роботу, яка так необхідна сьогодні під час дії воєнного стану. Тому, будь ласка, звертайтесь до служби зайнятості, до структурних підрозділів, які розміщені у 17 населених пунктах.
Шановні радіослухачі, сьогодні ми говорили про те, що в Україні та в Рівненській області діє урядова програма «Армія відновлення». До неї залучаються безробітні громадяни. Тож ми дізналися про суспільно корисні роботи, громадські роботи і тимчасові роботи, а також усі активні кроки, які виконує служба зайнятості в реалізації як армії відновлення суспільно корисних робіт, так і громадських та тимчасових. З різними запитаннями нашої сьогоднішньої теми нам допоміг розібратися Дмитро Лупін, начальник відділу надання послуг роботодавцям управління реалізації програм зайнятості Рівненського обласного центру зайнятості. Програму для вас провів ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом був Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах, і все буде Україна!
Акценти.